Українці на сьогоднішній день ми маємо всі, знаєте, немає стабільної роботи, немає тих коштів, які були до початку цих бойових дій, до війни. І кожен на сьогоднішній день хоче зекономити кошти, наскільки це можливо. Але робимо все в законний спосіб, щоб до нас не було питань ні зі сторони держави, що ми все зробили правильно. І саме головне — контролювати завжди наші дії, не робити щось швидко, не поспішати. Тому що поспішив, наламав дров, і потім в тебе проблеми. І за ці проблеми приходиться розраховуватись своїми коштами. Українці, зберігайте це відео перед тим, як будете купувати автомобіль. Також на нашому каналі ви можете знайти серію відео «Готуємось до розмитнення», як правильно розмитнити свій автомобіль у 2023 році. Пам'ятайте, коли ми до чогось підготовились, то це для нас не буде вже таким складним, як здається на перший погляд. І саме головне, що ми завжди бажаємо вам, кожному із вас, перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!